Я горілки не п'ю, бо горілка то фе, а я жінки не б'ю, в неї пояс карате.
Так, стоп! Це що за ранкова гімнастика на Кульпарківській? Ви можете щось нормальне затанцювати?
Можем.
Ну!
Цього року криза вплинула на нагородження Оскара. Наприклад, Анджеліна Джолі прийшла в сукні за сто тисяч доларів. Ви запитаєтеся, а де ж тут криза? А те, що вона прийшла, вас не дивує? Отож, зараз ми вам покажемо, як Ані Лорак знімалась в рекламі УФО.
Отож, Ані, твої слова. УФО – це унікальний обігрівач, який нагріває довколишні предмети ультрафіолетом довжиною хвилі двісті сорок нанометрів. А ті, в свою чергу, наповнюють кімнату теплом та затишком. УФО – це єдиний обігрівач в світі, який зігріє. Зрозуміло? Так, камера, мотор, поїхали!
УФО зігріє.
З давніх давен львівські монахи варили пиво, а львівські монашки смажили фісташки. Отож, рік сімнадцять п'ятнадцять, перша дегустація львівського пива.
Ну, ну! Ну що? Пити можна? А запивати?
А запивати можна! Нещодавно футбольний клуб Челсі поміняв Дрогба на Куарежму. Таке враження, що в прес-центрі клубу серйозні проблеми з розкладкою клавіатури. А в нас програма «Тільки правда» на новому каналі.
Отож, пане Михайло Поплавський, ви стверджуєте, що жодного разу не переспали зі своєю дружиною, так?
Так.
Пане Голик, чи говорить Поплавський правду?
Все змінюється, і люди змінюються. І незважаючи на всі психофізичні фактори, відповідь цієї людини була абсолютно...
Пане Голик, закрийте косинку, правду він говорить чи ні?
Правда!
А всі знають, що коли машина виїжджає з автосалону, вона втрачає близько двадцять п'ять відсотків своєї вартості. А коли з автосалону виїжджає Чері Амулет, він втрачає не лише двадцять п'ять відсотків своєї вартості, а ще й сорок відсотків базової комплектації. А зараз наступний номер присвячується всім студентам вищих навчальних закладів. Отож, екзамен в П Т У.
Так, Сидорчук. Відповідати.
Ну, у мене, коротше, цей білет, як заізолювати <laughs> що в мене?
Трансформаторну будку.
Трансформаторну будку.
Так.
Коротше, там береш так, Мася, відкриваєш, оп, там, коротше, чотири провода. Синій, синій, червоний і красний. <laughs> О, коротше, береш ізоленту, ізолентою, коротше, намотав синій з красним і синій з червоним. Коротше, врубав, якщо не пахнуло, значить все нормально.
Мені, звичайно, дуже приємно, що ви вивчили на пам'ять мою лекцію. Але можна було і додаткову літературу почитати.
То при вас не давав додаткову літературу.
Нещодавно у всіх банкоматах Надрабанку змінилось меню. Додали ще одну кнопку, і меню тепер виглядає так: зняти готівку, перевірити стан рахунку і будьте ви прокляті. А зараз ми вам покажемо, як криза вплинула на, лі... на різні телепрограми. Отож, телепрограма «Без табу» з Ольгою Герасимюк.
І що ви кажете? Вас звільнили з роботи, так? І ви не змогли заплатити кредит, так? І вас забрали квартиру, машину, так? А скажіть, будь ласка, а чим ви відрізняєтесь від всіх тих людей в залі?
І в продовження теми, як криза вплинула на програму «Поле чудес».
І у нас супергра. І сьогодні ми розігруємо скрепки. Будинок на Гаваях. Фото. Мило. Мотузка. І суперприз авторучка!
Завершення теми, як криза вплинула на програму «Перший мільйон».
Добрий вечір. Отож, перше запитання найлегше на одну гривню. Які клітини в циклі трикарбонових кислот корі відповідають за синтез модифікованих хромонів інгібіторів циклінзалежних кіназ? Клітини Лоуренса Муна Барде Бітля – це відповідь А. Клітини Штейна Левенталя – відповідь Б. С. Клітини Тернера Гюрнера і Д. Клітини Гіндельменца Скадовського.
Тернера, Гюрнера.
Це правильна відповідь, але звідки ви знаєте?
Я вже рік безробітний, я підготувався, читайте наступне запитання.
Дорогі друзі, віднедавна стати мільйонером у Львові дуже легко. Треба просто переїхати в новий офіс, і прийдуть колеги і засіють. Хто копійками, хто гривнями, хто доларами. Увага! Оперативна зйомка. Затримання судді Зварича.
І я такий.
Я тобі говорю.
Мамо, йдіть подивіться, хто там, а я сховаюся на стриг.
Хто там є?
Так, та він є! Та він є!
Він ні в чому, він ні в чому не винен! Його, його тут немає.
Глянь тут, я побіжу на стриг!
Та що ви робите, звірі ви є? А що? Рамцю, Рамцю, я, як то так може бути? Вареники йому мої не сподобалися.